Від веселощів до корисних знань у Черкаській долині троянд дітям влаштували особливий квест. Учасники мали пройти сім локацій, на кількох із них демонстрували правила домедичної допомоги та розповідали про техніку безпеки під час екстрених ситуацій. Звичайно ж, малечу чекали розваги та подарунки після виконання завдань. Розпис гіпсових фігурок, розмальовки, аквагрим та безліч інших розваг чекали малечу. Проте найголовнішим серед цього був квест із семи локацій, які мали пройти його учасники.
У нас тут різні локації, і аквагрим, і малювання, і вирізання, і клеєна, клеєння різних там з різнокольорового паперу, різних там фігурок і всього іншого. Плюс оці завдання. Ми ж, нам сьогодення диктує те, що ми повинні бути готові до всього. Тобто родинам це дуже корисно. По закінченню проходження цих завдань і локацій вони повертаються до нас на реєстрацію і отримують подарунки, які надали нам ЮНІСЕФ.
Про сімейні цінності та важливість правильної комунікації в суспільстві розповіли представники громадської організації «Українська сімейна фундація», яка існує в місті вже три роки. На цій локації учасникам пропонували пройти завдання, пов'язані з критичним мисленням.
В цій грі треба стати дітям таку шеренгу, взяти такі, як наполовину, як тубус, і коли котиться м'ячик маленький, тенісний, тоді, якщо неправильно поставлена у сусіда якби тунель, він буде вище, тоді буде перепона. Так само це про те, що коли ми стоїмо вище, чим наш співрозмовник, тоді не буде спілкування.
На пропозицію Департаменту соцполітики міської ради долучилися до дитячого свята і представники благодійного фонду «Карітас Маріуполь». На своїй локації організували кілька майстер-класів. Тут сподіваються відволікти малечу від війни.
Буде розпис пряників. Сподіваємося, що погода нам дозволить білки по-людськи зробити. Ми можемо розважити такими. Друга наша локація присвячена розмалюванню гіпсових фігурок. Разом з освітнім хабом «Халабудою», який також релокувався до міста Черкаси, ми зробили такі невеличкі подаруночки. Для дівчат ми зробили такі віночки літні. Я думаю, приємно буде отримати це у подарунок. А хлопчикам у нас такі є браслетики.
На іншій зупинці квесту від Черкаської медакадемії навчають техніці надання домедичної допомоги.
І тримаєш. І тянеш до себе. Оп, тепер цю ніжку береш, піднімаєш і все, у нього є два упори, і він не перевернеться.
Дмитро, спробувавши кілька прийомів з порятунку пацієнта, остаточно вирішив, ким хоче стати. Ким хочеш стати в житті?
Стоматологом.
А чому саме таку, таку професію обрав?
Ну, вона мені подобається.
Чим саме?
Тим, що можна допомагати людям.
Наскільки важливо проводити дітям такі от заходи?
Важливо проводити, щоб діти знали, щоб діти розуміли і могли допомогти. У нас зараз час такий, так що можна і в мирному, і І в військовому житті допомогти.
Чиновники також спробували виконати кілька вправ з реабілітації потерпілого на манекені. Дещо вдалося зробити не з першого разу, ділиться враженням міський голова. Подібні знання варто підкріплювати регулярною практикою.
Ви бачите, тут працівники Де Ес Ен Ес, працівники нашої медичної академії. Тут зібралися сьогодні діти, в тому числі наших героїв, які загинули, і інші категорії якраз. І тут будуть практичні заняття, щоб як надавати допомогу населенню, як робити у надзвичайних ситуаціях, як діяти. Потрібно постійно вдосконалюватись і постійно потрібно, напевне, практикувати, тому що зразу не вийшло і прийшлось трошки повчитися.
Завдяки нашим захисникам на фронті тут, під мирним небом, ми можемо проводити подібні заходи, додає посадовець, та побажав, щоб учасники все ж не потрапляли в життєві ситуації, де знадобилися б навички з порятунку людей. Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».